двадцять шосте липня. Пробіжусь по своїм інжирам. Другий рік висадив відкритий ґрунт. Перший рік на балконі в п'ятилітровій пляшки проросли. Зрізав на зворотній ріст, висадив відкритий ґрунт весною. Як і у всіх, удачно зворотні заморозки, все померзло, відбило. Слава Богу. Всі живенькі. Так, перший це адріатичний висотою десь метр. Зараз має дві фіги розміром приблизно як спіла вишенька. Ну, одна трошки більше, одна трошки менше. І ще є, ще є зав'язь трошки. Ай, телефон це, звісно, ще то. Ладно, і є ще зав'язі трошки менші, але вже, вже є якісь натяки на плодоносність. Брунсвік. Немає взагалі навіть натяку на появу фіг. Так, наче почечки якісь, чи то пасинки хочуть вилізти, чи що, незрозуміло. Ну, поки сидить. Так, отакі десь довжиною пів метра, метр, які в мене від землі. Я, я всі. Та, по-моєму, я вообще взагалі всі верхушечки прищипнув. Так, поїхали далі. Кадота. Так само натяків на зав'язь немає. Висота приблизно сантиметрів шістдесят від землі. Далманский сантиметрів вісімдесят від землі. Також вершечки я вже прищипнув в надії, що підуть фіги. Але щось якось не дуже. Зав'язі, можна сказати, не видно взагалі. Рандіно. Дивіться, який маленький. Сантиметрів тридцять. Одна гілячка без зав'язі, друга. Кожна пазуха листочка. Я тільки що порахував шість. Шість фіг. Отакий маленький. І вже він на себе нацепив. Не жаліє себе. От, вершечок я також прищипнув, щоб він не ріс більше, не цепляв зав'язі. І то ці шість це багато. Або сьогодні, або найближчим часом я їх повідламую. Я, навірно, залишу дві, навірно, це максимум, тому що він маленький, слабенький, щось він себе не жаліє. От вам і рандіно, красавчик.
Так, цей сорт у мене без назви. Ну, я так його назвав, Сем. Е, також сантиметрів тридцять. Одна гілячка зав'язала, воно видно маленькі дві. І друга гілячка зав'язала дві, а то даже і три. Ой, з цим інжиром довга історія. Це у дитини в школі. Може, пам'ятаєте, в кожній школі були такі совєтські теплиці, от у нього ще така теплиця збереглася, і в них в школі всі теплиці інжир. Він щось там був в тій теплиці, що він там робив. Зробив декілька фото інжира, йому дали покуштувати інжир, зробив фото, як він їсть той інжир. Вот, а потім я йому кажу, так сходи в теплицю да попроси черенок. Та він сходив в теплицю да попросив черенок. І оце я його вкоренив візуально як кримський чорний. Тобто кругленький, темно, який там темно-темно-синій, такий фіолетовий. Тобто я так підозрюю, що це кримський чорний. Тобто, теж можна сказати, доволі таки плодоносний. Також тут теж одна гілячка, одна фігу залишу. І то я вже дуже сумніваюсь, що воно взагалі щось достигне. Аби ще не було б хоча б зворотніх заморозків, тоді ще, от, може б якісь шанси був би. А зараз, звісно, надії мало. Ну і найбільший з того, що в мене є. Тут і місце таке саме удачне. От, на, біля городу сонце, тіні взагалі немає. Це поморійський. Це поморійський, такий найсамий мощніший. Завязі нуль. Верхушечки я також прищипнув. Пасенки воно, пасенки ростуть. А завязь даже натяків немає щось схожого. Так, начебто все обійшов. Сім, сім кущів маю молоденьких. От. Ну, в принципі, в принципі, на це розрахунок і був. Насадити різних сортів, а там який для мого регіону, для мого клімату більше підійде, такий будемо і вирощувати. Дякую за увагу.